Мої вітання, з вами Олександр. Чергове відео. Ми з вами на каналі Джерело Життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. В мене сьогодні продовження попереднього відео. І є ще одне запитання. Воно в зв'язці працює з попереднім відео. Якщо хто ще не дивився, подивіться, будь ласка, попереднє відео. Там було питання, що більшість людей в світі бажає найбільше всього. А сьогодні у мене інше запитання, і воно дуже подібне до того, але з іншого сектору. А саме, також статистика приблизно однакова. Абсолютна більшість людей в абсолютній більшості країн. Е, так, запитання сформую, що, що ця людина, доросла знову таки, найменше старається зробити в якомусь, ну, скажімо, секторі. От, ну, найменше. От найбільш там вона лінива. Да? Якщо в попередньому відео, що людина найбільше хоче в житті, то в цьому відео запитання, а що вона найменше робить? Над чим вона найменше працює? Да? Підкажу, відео вони поєднані між собою. <clears throat> Що людина? Ну, не знаю, там, да. Не хочу робити ніяких підказок, тому що якщо зараз почну роздумувати, і знову таки, це, це моє напрацювання, це я стараюсь знову таки дивитися, що людина говорить, над цим, над чим вона працює, над чим вона з натхненням працює, що вона не любить робити, ну так далі, так далі. А нагадаю, що я дуже багато консультував людей в свій час, ще як лікар, потім ще, ну, по, по різним, в мене багато там спеціальностей, що було, але в основному всі вони пов'язані з комунікаціями. З комунікаціями це коли людина відкривається, вона розказує дуже багато цікавих таких моментів. І коли оці по крупинкам це все збирати і потім аналізувати, то в принципі оце виникло відео попереднє, да, де я задав це питання, і сьогоднішнє, зараз це відео знову таки вони пов'язані, да, що над чим людина найменше працює. Відповідь лежить на поверхні, вона не так далеко, що на попереднє відео, що і на це відео. Я впевнений, що хтось з вас точно відповість, але <clears throat> знову таки, забігаючи чуть наперед, знову, звичайно, буде відео, я поділюся своїми думками з цього приводу, знову таки через пару днів, можна пізніше, то що мені потрібно більше, щоб коментарів було, щоб ви більше задумалися, ну, яка ціль цих відео, щоб ви не просто вам якусь цікаву інформацію дати і все. А моя ціль все-таки, щоб людина почала задумуватися, да, над такими питаннями, роздумувати. Ну, як лікар можу Можу вам сказати, чим людина менше буде задавати якісь собі питання, особливо над ними задумуватися, тим більший ризик виникнення атеросклеротичної хвороби, цереброваскулярної хвороби, ну, склерозу, да, втрата пам'яті, погіршення пам'яті, далі втрата професійних раніше навичок, практично відсутність сил, енергії на те, щоб щось вивчати нове, а, а далі що за цим іде? Це, ну, скажімо, стираються нейронні зв'язки, і людина втрачає якраз уже здібність мислити, приймати адекватне рішення. Я мовчу про генерування різних там ідей, створювати різні там проекти, бізнеси. Ну, а закінчується це повним склерозом. Ну, якщо ви знаєте, чуть-чуть, а потім більше, більше, більше повний склероз, а є і інші хвороби, набагато важче, не хочу вас лякати, я думаю, що ви і так це знаєте, ну, недобре, недобре. Тому воно вам абсолютно не потрібно. Тому, бачите, з одної сторони я задаю питання цікаве, а з іншої сторони вже як лікар вам допомагає максимально профілактувати ці всі захворювання. Нехай вони вас обходять стороною, десятою стороною, щоб ви ніколи це не, не, це, це не бачили, не, не вас це не, не стосувалося і вашого оточення. Тому подумайте і дайте відповідь під цим відео. Люб, як ви думаєте, над чим людина старається менше всього в житті працювати? З вами був Олександр, і по традиції бажаю вам уже по, да, на цьому каналі повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті і вдачі. До наступних зустрічей!